Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І, будь ласка, подивіться, де ми з вами знаходимося. А знаходимося ми в приміщенні Одеського університету внутрішніх справ. І я хотіла б саме сьогодні запитати у однієї із курсанток, а що ж означає ось таке висловлювання «пасти задніх»? Пасти задніх, що це означає? Будь ласка.
Це, наприклад, коли людина не намагається вчитися, вона знаходиться в самому кінці, не придає ніяких зусиль до досягання певних цілей.
Добре, дякуємо. Дійсно, пасти задніх – це означає не йти за своєю мрією, знаходитися десь дуже-дуже далеко від інших людей, які йдуть попереду, які досягають поставленої мети. До речі, в історії ми можемо прочитати, що саме пас задніх один із гетьманів, який був гетьманом, до речі, всього декілька місяців, а саме Юрій Хмельницький. Ось вам і приклад. Богдан Хмельницький – видатна особистість, людина, яка вела за собою, і Юрій Хмельницький, який пас задніх. Ось так. Будемо знати, пасти задніх, не йти за своєю метою, бути дуже-дуже пасивною людиною, не досягати високих якихось вершин. Ось так. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам завжди йти за своєю метою, ніколи не пасти задніх, а йти попереду. Ось так. До побачення!